Розуміємо, що сьогодні, напевно, в лавах серед добровольців ми бачимо найбільш активну частину нашого суспільства, тих людей, які були спочатку на Майдані. І фактично, я перепрошую, можна виключити телефони, тому що трошки збиває. І фактично відразу після подій на Майдані, фактично майже з Інститутської ці люди направилися для того, щоб захищати нашу країну. Вони це робили тоді, вони стали першим заслоном, вони це робили тоді, коли представники правоохоронних органів, які зараз виступають як, на мою думку, фактично як каральні органи, вони, хто з георгіївськими стрічками на кітелях, хто з ними в мозгах, зайняли таку доволі невизначену позицію, дивилися, яким чином буде розвиватися далі події. Ми всі бачимо, як спрацювали правоохоронні органи Луганської і Донецької області, наскільки швидко вони здали ці території, і фактично ми розуміємо, що якби не ті добровольці, які ризикуючи своїм життям, які не маючи на той момент жодного, ну, фактично забезпечення цього процесу, вони стали живим щитом, і, напевно, ці люди, ну, можна сміло казати про те, що саме завдяки цим людям у нас зараза колорадська не розповзлася далі по нашій країні, а зупинилася там, де вона зупинилася. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо низку гучних кримінальних процесів. Я зразу хочу зробити ремарку, я не наполягаю на тому, що всі люди, які знаходяться в лавах добровольців, є святими, безумовно, це не так. Я хочу говорити про те, що ті люди, які наразі є нашими підзахисними, ми сміло, там доволі сміливо можемо говорити про те, що ми не бачимо складу злочину, який інкримінований, це і бандитизм, і пограбування, і певні сексуальні злочини, то в даному випадку про це мови не йдеться взагалі.